Роблю розпаковку нашої базової програми Coral Detox Plus. Ця програма входить в генеральну уборку, програма 90 днів, і вона ж підходить для постійного споживання, тому що це в домашніх умовах внутрішня гігієна. Ми її ще називаємо розовий санаторій. І так, чому ж вона така ефективна? Чому вже в перший місяць у людини прямо кожного дня з'являються нові, нові результати? Покращується стан шкіри, покращується травлення, з'являється більше енергії, людина висипається. Ну, у кожного своє. Я зараз розкажу, що сюди входить і який ефект вона кожен продукт визиває. І так, продається, ось бачите, от такі прям коробці, да, яку зібрали вже кращі нутриціологи у тій послідовності і в тій пропорції, як треба. Сюди вже входить, бачите, ось така інструкція, да, тобто написано все, що для чого. Додатково рекомендації, да, тобто все дуже-дуже професійно, не просто там, знаєте, насипали десь у мішочок. Да. Значить, в основі всіх наших програм входить композиція Coral Mine. Це пакетики Coral Mine, які міняють якість води, тобто вода стає біодоступна, вона не викликає набряків, а навпаки, коли людина починає пити таку воду, починають уходити якраз набряки, починається промивання. Це основа. Це як в пральній машині, треба, щоб була вода. Раз. Далі входить три види ферментів: асимілятор, H500 і лецитин. Асимілятор – це дуже потужний рослинний фермент, біологічні ножниці, який розчиняє білкові фракції. Тобто, от знаєте, говорять там непереносимість глютена або ще якихось білків, або алергії. Це значить, що оці білки або якісь отложення, знаєте, на судинах, ось після ковіда дуже багато скарг саме там, ну, інсульти, якісь там волосся випадає, це саме через те, що комплекси антиген, антитіло поналипали на судинах і позабивали їх. То, щоб порізати оці крупні молекули, а вода потім їх змила, підходить асимілятор. Асимілятор через те, що він рослинний, це екстракти, да, він не блокує роботу підшлункової залози, на відміну від тваринних, таких як фестал, там, каріон, панкреатин. H-500 – найпотужніший антиоксидант, розчиняє водорозчинні токсини, виводить, і саме він міняє pH наших внутрішніх рідин, і це основа роботи імунітету. Тобто імунітет – <laughs> це не вітаміни, а це зробити лужне середовище, тому що імунні клітки рухаються і мають велику швидкість саме в такому середовищі. Тобто знімає оці закислення. Лецитин – найпопулярніша добавка в світі. З неї складається печінка, в неї покриті судини. І Лецитин, ну, допомагає розчиняти і виводить жиророзчинні токсини. Використовується по дві капсули два рази в день, асимілятор п'ється одна в день, дві на ніч, H-500 дві капсули на добу, ну, в залежності від того, тоді, коли треба енергія, тому що H500 прямо зразу дає прилив енергії за рахунок того, що зв'язує вільні радикали. Люцерна. Це справді екстракт люцерни і екстракт соку люцерни. Закапсульовано для того, щоб не окислялася, тому що люцерна, вона так і називається по латині альфа-альфа, перша з перших, тому що в ній дуже багато вітамінів, мінералів, причому так, як його природа вже зібрала. От, і ще люцерна відкриває нирки, да, тобто чистить їх і відновлює. От, тому обов'язково сюди додається і два тубуса пентокана. Пентокан – це шипучі таблеточки, коли ми їх додаємо в воду, вода насичується мінералами калію, іонів калію. А калій, коли він проникає в клітину, починає виталкуватися натрій і включається гідроелектростанція клітини. І кожна клітина починає виробляти енергію, а значить, починає виконувати свої функції. Так от, всі разом випивається одна-дві таблеточки в день, ну, розводиться із водичкою. Особливо люди, у яких порушення ритму, відчувають прямо ефект, прямо зразу <clears throat> через 20 хвилин, 20-30 і з'являється енергія. Тому оці продукти я вживаю взагалі на постійній основі. Тому що кожного дня ми вдихаємо там якісь токсичні речовини, з їжею у нас потрапляє, там, ми миємося, там, прибираємо, миємо голову. Да? Тобто це все нагрузка на наш організм. І краще кожного дня, знаєте, так як ми зовнішню гігієну підтримуємо, так і підтримувати внутрішню. Якщо хочете більше інформації, ставте плюсик, пишіть мені у особисті, пришлю більше інформації. Здоров'я вам і вашим близьким!